Багато хто мене знає, питають, чому я, маючи там посаду, регалії, гарну роботу, пішла з універа і почала працювати в мережевому. Чому я обрала компанію Oriflame, чому я тут працюю? Дивіться, дівчонки, відразу скажу, те, що ви знаєте про компанію Oriflame, ну, можливо, ви знаєте дуже давно її, цю компанію, і не знаєте про нові методи роботи. Навіть зараз у нас буквально в прошлому каталозі запустилась нова система роботи, офігезна. Ну, просто до уваги, що компанія оновлює постійно методи роботи, дає нові продукти офігезної лінійки преміальної, і дуже комфортно працювати, виплати класні, є пасив, ну, тобто навіть тут такий маркетинг-план, якого немає в інших компаніях. Тому просто що це до, до уваги, що ви знали, і, можливо, хтось зацікавиться, можете написати, я вам допоможу зареєструватися в команду і дам всі інструкції, проведу за ручку і допоможу вам включитися активно в роботу і реалізуватися саме тут, тому що тут дійсно класна перспектива. Дивіться, чому я не вийшла на роботу в найм? Тому що, будучи в декретній відпустці, я почала тут працювати, напрацювала собі пасивний дохід за два роки, закрила три звання. І коли я мала виходити з декретної відпустки, моя зарплата тут була в три рази вище за зарплату в наймі. Тому от вам і відповідь. Для чого йти, наприклад, на роботу там, де вам менше платять, і при тому, що там немає пасивного доходу. Тут ви можете напрацювати, а відпрацювавши гарно кілька років і зробивши, заробивши пасив, ви можете напрацювати, вам все одно кожні три тижні капають гроші на ваш рахуночок. Це перше. А по-друге, дивіться, я здобула свободу. Тобто, коли інші люди, люди сидять в офісах, або вони залежні від начальників керівництва, да, від розпоряджень, від постійних планів якихось, звітностей. Наша компанія робить звітність сама, плануємо свою роботу відповідно до наших уже вільних графіків. Ну, ми вільні, да, ми свободні, ми собі можемо працювати так, як хочемо, коли хочемо. Наприклад, я більш активною стаю після обіду, я до обіду там просинаюся, каву п'ю, а потім стаю більш активною. Ну і ввечері я активно також працюю. І я являюся підприємцем, який офіційно працює, це кожен може також робити, кожен, хто прийде, сплачувати податки, йде стаж. Тобто ви маєте стаж в роботі. Це ви не просто так працюєте в компанії Oriflame, продаєте помадки. Ні. Просто ті люди, які не знають цього, вони там говорять таке, знаєте, або сказати, наприклад, да? Але насправді це дуже серйозна робота і дуже серйозні перспективи. Ну, детальніше я потім розкажу вам ще, що можна здобути, що мати, як працювати. Тобто буду на своєму аккаунті постійно розказувати про це, і якщо вам цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Але просто, щоб ви розуміли, що це доступно кожному. І навіть якщо ви, наприклад, працюєте в наймі, чи ви студентка, чи ви мама в декреті, у якої кілька дітей на руках, є і такі дівчата, я знаю, і не можуть вийти з дому, то у вас є можливість з дому працювати, ось так, як я працювала з своїм малим, починала цю діяльність, зараз уже малий в школу ходить, але я маю на увазі, що все одно, от коли ви розумієте, що у вас є кращі умови, для чого їх, наприклад, залишати і йти непонятно куди, розумієте? Тому просто ви повинні розуміти те, що люди кажуть, там, да, що там, там в компанії, там, наприклад, помадки продавати, або, наприклад, ти там нічого не заробиш. Дівчат, Це говорять ті, які не заробляли, які не працювали, не робили нічого, не, навіть не пробували робити, навіть не в курсі, що, що робиться в компанії. А ті, які працюють, дівчонки, всі заробили те, що вони захотіли, тому що тут ставите планку ви. Ви можете літати за кордон завдячуючи компанії три рази в рік, ви можете мати премії в євро, ви можете мати купу е, класної пос-, ну, класного посуду, класних подарунків, е, можете подорожувати по Україні і, в принципі, ви можете навіть стати от паралельно і блогером, е, якщо ви хочете там прямо суперблогером. І за це ви також будете множити свої гроші, ну, якщо будете там вести так прямо блог, вчитися, тому що компанія нас навіть і вчить. Ну, не всі це хочуть робити. Я сама, бачите, час від часу виходжу в ефіри, там знімаю рілси, знімаю відео, тому що це не наша основна задача. Ну, про ці позитивні сторони я також скажу уже в наступному відео. Підпишіться на мене, не загубіться, давайте будемо дружити. Я, до речі, багато знаю класних фішечок і по успіху по роботі, і по догляду, і, коротше, багато. Дружимо, дівчонки, і я думаю, що я вам буду корисна. В будь-якому випадку ви не пошкодуєте, що ми разом з вами. Люблю, цілую. На зв'язочку.